Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Андре Бретону, одному з основоположників сюрреалізму та шанувальнику психоаналізу, приписують авторство простої та корисної вправи, яка дозволить не лише зі сторони подивитися на поточні події та переживання, заспокоїтися та відновити баланс, а й позитивно вплине на ваш творчий потенціал. Вільне письмо – проста техніка, що допоможе вивільнити накопичений стрес та налаштуватися на нове. Отже, виділіть двадцять хвилин, за можливості знайдіть тихе місце, візьміть папір і ручку і просто пишіть. Не роздумуйте, пишіть швидко і вільно, не приділяючи уваги деталям та помилкам. Перенесіть на папір усе, що в цю хвилину спадає вам на думку. Не зупиняйтеся. Нехай вас не бентежать помарки, нерівність почерку, недоречні слова. Закінчіть свій лист у момент, коли відчуєте, що ваші думки течуть спокійніше і повільніше. Будьте певні, те, що при першому читанні здивує вас, згодом може виявитися корисним та несподіваним відкриттям. Перечитайте текст наступного дня. Повірте, це буде дуже цікаво. А ось інструкція від самого Бретона, яку він виклав у знаменитому маніфесті сюрреалізму. Влаштувавшись у якомусь куточку, де вашій думці буде найлегше зосередитись на самій собі, веліть принести чим писати. Розслабтеся, наскільки це у ваших силах, приведіть себе у стан найбільшої сприйнятливості. Забудьте про свою геніальність і про свої таланти так само, як і про таланти усіх інших людей. Починайте писати швидко, без будь-якої наперед наміченої теми, настільки швидко, щоб не запам'ятовувати і не намагатися перечитати написане. Перша фраза прийде сама собою. Ось до чого вірний той факт, що в будь-який момент усередині нас існує якась думка, зовсім далека від нашої свідомості, яка лише потребує зовнішнього виявлення. Продовжуйте так само, як вам заманеться. Покладіться на те, що шепіт, який ви чуєте, ніколи не може припинитися усередині вас. Якщо виникне загроза зупинки через зроблену вами помилку, скажімо, помилку через неуважність, не вагаючись, сходіть із цього занадто ясного шляху. Фрирайтинг, а саме так сучасною мовою зветься ця методика, це техніка письма, що допомагає знайти неординарні рішення та ідеї. За ефективністю вона подібна до методу мозкового штурму. Це справді чарівна паличка для долання стресу, виходу з творчого глухого кута або вирішення нагальної потреби.
Ви можете використовувати її в будь-який час. Головне – знайти місце для усамітнення і можливість писати. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.